Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У львівській лікарні помер чотирнадцятирічний вінничанин, який отримав сімдесят відсотків опіків на залізничному вокзалі у Калинівці, що на Вінниччині. Про обставини цієї трагічної події, причини, що спонукають підлітків ризикувати власним життям, важливість батьківського контролю, а також заходи, що застосовують правоохоронні органи для попередження подібних випадків. Про все це поговоримо впродовж ефірного часу з гостею студії. А це старший інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, майор поліції Наталія Йолкіна. Пані Наталія, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, сімнадцятого червня відділ комунікації поліції Вінниччини на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про цю надзвичайну подію на залізниці. У Калинівській дитячій музичній школі оголосили збір коштів для допомоги своєму учневі, однак врятувати Олександра Сорокіна не вдалося. Пані Наталія, що вдалося з'ясувати правоохоронцям про, про обставини того, що трапилося?
Так, цей трагічний день троє підлітків прогулювалися залізничними коліями. Вони помітили вагон вантажний і вирішили на нього вилізти, подивитися, як він облаштований, що зверху знаходиться. Вилізши на вагони, ми побули там деякий час, і двоє підлітків вирішили спуститися, що вони в подальшому і зробили. А один підліток залишився.
Тобто злізти з вагона.
Так, злізти з вагона зі словами, що це є небезпечно. Третій підліток, який не послухав своїх товаришів та залишився на вантажному вагоні, вирішив продемонструвати, що небезпеки немає і що вони зі своїм зростом просто дотягнутися до електролінії не зможуть. Він підняв догори руку і, на жаль, був уражений електрострумом. З вагона він злетів, і на його тілі, звичайно, почала горіти одяг. Друзі підбігли до нього, почали допомагати йому гасити полум'я, викликати швидку, однак наслідки трагічні.
І потім дитину вже лікарі доправляли швидкою до львівської лікарні опікової, де його намагались рятувати.
Так, спочатку у Вінниці, потім у Львів, да, однак всі дії працівників медичної установи не дали результату.
І цей вагон, ну, на якому все це трапилось, це було на залізниці, це взагалі потяг був, правильно? Він, він не окр...
Так, ну від, відчіплені вагони, да.
Угу. І окремі вагони також представляють небезпеку, я про це.
Да.
Питання, що найчастіше ставлять громадяни в коментарях, власне, і під цим повідомленням, повідомленням про цю подію, про причини того, що сталося. Чи відомо щось взагалі про причини, що їх туди спонукало лізти, якщо таке слово можна використати?
Ну, діти під свого відпочинку шукають якісь, можливо, деякі екстремальні якісь розваги, тому нехтують особистою безпекою, не нехтують повідомлення від різних працівників про небезпеку на тій чи іншій ділянці, адже всім відомо, що на залізничних коліях скрізь висять вивіски про небезпеку, ураження Струмом. Але діти чомусь ігнорують, не слухають дорослих про небезпеку і чинять такі, так сказати, небезпечні розваги.
Все, що невідомо, все те якось притягає і дітей, і підлітків, і хочеться дізнатися, що ж це, власне, таке. Такі випадки, ну, час від часу трапляються, і не вперше. Ми вже про це, власне, і в ефірах говорили попередніх, і в минулому році. Є якась статистика, скільки таких випадків було вже?
Ну, в цьому році це перший випадок такий трагічний. В минулих роках по одному-два випадку протягом року траплялося.
Підлітків вабить небезпека. У нас є невеличкий коментар психологині Ірини Руденко щодо причин підлітків, чому вони, власне, йдуть на такі ризики.
Перш за все, для підлітків притаманна велика потреба в героїзмі і прояву себе назовні. Підлітковість – це той вік, коли нам хочеться заявити про себе голосно, так, щоб нас побачили. Це є наша така потреба соціально закріпитися, показати, хто ми, на що ми здатні. Особливо у хлопців з'являється така велика досить порція авантюризму, коли хочеться створювати якісь такі героїчні вчинки. І питання лише в тому, що діти не завжди розуміють наслідки тих чи інших вчинків. Тому дуже б радила якомога більше давати дітям інформації про те, що може бути за тими чи іншими вчинками, яка небезпека, як створені ті чи інші процеси в житті. Тобто це лише від незнання того, що там могло чекати. Тобто сам по собі мотив показати свій героїзм, він в принципі не є таким поганим. Погане лише те, який спосіб для цього дитина обирає. І тут важливо, щоб ми розширювали розуміння дітей про те, що може бути для них небезпечним.
Почули коментар психолога Ірини Руденко. Чи можемо ми бути впевненими, що наші діти знають, тобто вони поінформовані про всю цю небезпеку, яка, можливо, попереду? Пані Ірина наголошує на тому, що підлітки хотіли так, в такий спосіб заявити про наскільки вони героїчні, але вони все одно не могли не знати, що це небезпечно.
<clears throat> Звичайно, дивіться, навіть з маличку дітям батьки, всі дорослі наголошують про небезпеку розеток, про небезпеку електроприладів. Так? Тому в такому віці діти не можуть не знати про небезпеку, яка таїться в електроенергії, так, і в елек... що може бути ураженням електрострумом.
Ще й так під таким високим струмом.
Тим паче випадки, ми вже говорили, що є статистика, один-два випадки такі трапляються, що це висвітлюється на інформаційних ресурсах, даються поради, як запобігти, так, ураженню струму, що це є небезпечно, що необхідно не так проводити своє дозвілля. Ну, чомусь Все одно в подальшому трапляється.
Дитина загинула чотирнадцять років, вони мали вчити фізику, батьки, ну батьки, педагоги, хто має доносити для них таку інформацію?
Ну, я впевнена, що батьки також доносять цю інформацію про небезпеку, також і педагоги зі своєї сторони. Ми, як працівники ювенальної превенції, також дбаємо про безпеку дітей. Ми відвідуємо навчальні заклади, проводимо лекції, бесіди, ми говоримо про особисту безпеку у вільний від навчання час, також і під час навчання, під час відпочинку, під час літніх канікулів.
Є така робота, так?
Звичайно, це на постійній основі нами наголошується. Нами також є роздатковий матеріал, який ми розповсюджуємо серед дітей для того, щоб запобігти якихось нещасних випадках. Можливо, хтось прислухається і дійсно в наступний раз побачить якусь небезпеку і подумає, так, були працівники поліції, наголошували, що так не можна, я так не буду робити. Ми надіємося, що так і є, і це просто поодинокі випадки, які, на жаль, не зрозуміли той посил, який ми їм завжди доносимо.
Ви їм розповідаєте на прикладах, ось загинув хлопчик, ураження високою напругою, струмом. Ну, можливо, тоді вони будуть якось реагувати. Що вони ставлять, от, що вони вас питають?
Звичайно, ну, в залежності від теми, звісно, і різні запитання. Якщо ми говоримо про якісь там наркотичні засоби, то вони питають за відповідальність. Якщо, наприклад, про безпеку на воді, вони запитують, що не потрібно робити на воді, якщо що, як діяти, якщо, наприклад, твій друг починає топитися, так? Тобто ми це все розповідаємо, різні питання.
Але цікавляться.
Звичайно, дітки цікавляться, ми їм надаємо, звісно, відповіді на всі їхні запитання.
І випадки, ну це ми говоримо про випадок на залізничних коліях. Є випадки, коли діти на будівництві е, залазять на якісь конструкції, також травмуються.
Да, тому з такою метою ми і висвітлюємо всі ці випадки на інформаційних ресурсах, адже хтось прочитає з підлітків, да, зробить для себе висновки, десь почитають батьки, можливо, вони зайдуть в інтернет, поцікавляться, як донести дітям, да, або просто з ними поговорять, що ой, читала таку статтю, будь обережним, будь ласка, я тебе прошу, не лізь, так, або поговорять, що дбай про свою безпеку. Такий посил, щоб читали, знали, що таке трапляється, і щоб убезпечили кожен свою дитину від таких наслідків.
За вікном канікули і, і літо, і в дітей ще більше з'явилось вільного часу. Переважна більшість із них під час навчання навчались дистанційно, і також були вдома, і також якось багато було в них вільного часу. Наскільки в цей період важливий все-таки батьківський контроль? Сьогодні війна, дітям треба більше розповідати, що і дуже далеко в ліси, і в лісопосадки теж не варто, сьогодні заборонено, так.
Взагалі в ліси не можна ходити, <laughs> да, заборонено.
В який спосіб дорослі мають доносити цю інформацію?
Хочу сказати, що батьки завжди мають сказати, слідкувати за своїми дітьми, чи це літні канікули, чи це зимні канікули, чи це навіть йде навчальний процес.
Е, Це насамперед. Е, Крім того, ті батьки, які збираються на роботу, напевно, повинні обов'язково поцікавитися в дитини, як вона сьогодні буде проводити свій день, чим вона буде себе розважати. Да? Чи вона йде, якщо йде з друзями, то куди вони планують іти.
Завжди варто знати, де буде дитина.
Чи це, да, звичайно, чи це парк, чи це річка, чи це, не знаю, колії.
Будь-де, будь-де, куди діти можуть піти.
<laughs> Так. Е, Також, е, ну, з порад, що, звісно, можна якось зайняти свою дитину е, на дозвілля, записати на якісь е, секції, да, як зайнятися спортом, тобто дивитися.
Більше читати, <laughs> але ж і, і свіже повітря також потрібно, воно корисне.
Да. Ні, ну, літній відпочинок то дається, щоб діти відволіклися трохи від навчання, адже перенавантаження також е, впливає на здоров'я дітей.
Сьогодні в родині біда. Співч... Лише можемо співчувати, що дитини немає. І якусь відповідальність будуть нести батьки за ось це недог... недог... те, що вони не догледіли дитину.
Ну, в такому випадку ще притягувати батьків до відповідальності, ну, та, ви самі розумієте, є, е, звісно, є випадки, коли ми притягуємо батьків до відповідальності.
Ну так, ну так.
Адже якщо, наприклад, на водоймах відпочивають, батьки не дивляться за дітьми, там вживають, можливо, якісь спиртні напої, і якийсь трагічний випадок, да, чи дитина травмувала, звичайно, вони мають нести покарання, адже на них обов'язок покладений за догляд до дітей, а виходить, що вони ухиляються від нього або е, неналежно його виконують.
Не сконтролювали.
Ну, в такому випадку, в цьому.
Як, на вашу думку, правильно з дітьми розмовляти, щоб навпаки не вони не дійти до, щоб дитина навпаки вирішила втікти з дому, якісь навпаки бажання інших емоцій, піти, я не знаю, ще більші небезпечні вчинки зробити.
Е, ну, насамперед хочу сказати, що між дитиною і батьками має бути діалог, а не монолог. Що тільки батьки то не можна, це не можна, туди не ходи, сиди вдома, нічого не роби більше, окрім того, як е, під наглядом бути. Звичайно, якщо ви бачите, що дитину тягне на якісь екстремальні види спорту, так, от дитина бажає якогось адреналіну, то це треба допомогти знайти його джерело, чим дитині от його від чого отримувати. Так? Можливо, це якийсь вид спорту, можливо, там ходити в якісь там табори, там в ліси, то, ну, не зараз, <laughs> у нас на заборонено, ну, да.
Ну, табори, там, де вони створені, там вони безпечні.
Так, чи, наприклад, по горам там проходити, на Говерлу піднятися, як, як вид. Тобто шукати джерело, щоб вони не шукали, е, поки не без нагляду батьків десь на інших е, джерелах.
Його самі.
В такому випадку.
Ну, щось пропонувати разом, тобто взагалі було б непогано більше часу проводити з дітьми. Але сьогодні в період війни не у всіх батьків є така можливість. В окремих випадків така нестача, брак батьківської любові може призвести саме до таких трагічних подій.
І хочу ще запитати про те, як ви, власне, правоохоронна структура, працюєте з такою аудиторією, з підлітковою, до канікул, наприклад, і під час канікул.
Ну, дивіться, під навча... якщо це є навчальний процес, ми в обов'язковому порядку відвідуємо навчальні заклади, проводимо з дітьми лекції, бесіди, вже про це говорила, на різні теми, як і домашнє насильство, так і булінг, так і е, ну, інші теми. Якщо, наприклад, це літній період, зрозуміло, що зараз що небезпека криється на водоймах. Зараз нами проводяться Ну, да, скрізь, ну, от, наприклад, я просто як для прикладу проводжу на водоймах, тобто нами наближені якісь патрулі для того, щоб виявляти, чи немає дітей без нагляду, да, чи вони, який їхній вік, чи вони можуть самостійно перебувати, і якщо що, проводити з ними бесіду, як себе поводити на водоймах.
Небезпека криється скрізь, <laughs> насправді. Угу.
Крім того, якщо ми зважаємо і на обстановку, яка перебуває в області і в країні в цілому, і якщо є якісь загострення чи, наприклад, якісь нові актуальні теми, то ми відразу на них реагуємо. Не так недавно було, наприклад, літ, весною, верніше, деструктивні групи. Звичайно, ми відразу включилися в запобігання цих негативних явищ в підлітковому середовищі. Нами були проведені лекції, ми відразу реагували на будь-які скупчення дітей. Тобто, судя по ситуації, ми відразу на неї реагуємо всіма методами і засобами.
Тобто ювенальна превенція працює і контролює, і разом з батьками ми справимося, правда?
Так, звичайно.
Ну, наразі ще можемо одну буквально хвилинку про які найголовніші заходи щодо залізниці. Куди не йти, куди не лізти.
Ну, мені взагалі здається, що залізничні колії – це точно не то місце, де мають проводити свій час підлітки. Я розумію, коли це просто залізничні колії, по яких їздять поїзда, і дітям, там, ідучи з дому в парк, необхідно їх минати. Ну, там, де знаходяться ці вагони, да, це точно не місце, де перебувати підліткам. І батькам просто говорити, що займи себе іншим, воно тобі не потрібно. Якщо ти хочеш подивитись на вагони, ми підемо з тобою разом, подивимося на залізничному вагону, як вони прибувають, від'їжджають. Такому.
Тобто уникати небезпечні об'єкти і обов'язково розмовляти з дітьми, про, і доносити до них інформацію, де вкрай небезпечно.
Да.
Пані Наталі, я вам дуже дякую. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Нагадаю, в них сьогодні йшлось про небезпечні розваги наших підлітків, які призводять до трагедії. Гостею студії Українського радіо Вінниці була старший інспектор з особливих доручень відділу ювенальної превенції Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, майор поліції Наталія Йолкіна. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.